Бачимо, що окупанти збільшують кількість обстрілів постійно, і ми бачимо, що окупанти намагаються цілити в тому числі і в критичну інфраструктуру. Але треба розуміти, що стартові позиції цього року вони краще, ніж в минулому. Бо в минулому, якраз рік тому, окупантів, коли вибили на лівий берег Дніпра, то окупанти залишили обласний центр і всю правобережну частину Херсонщини абсолютно без всього. Без світла, без води, без тепла, без газопостачання, без інтернету, без зв'язку. Все було вироблено, навіть телевежу і ту звалили в місті Херсоні. Тобто було абсолютно все вибито. І окупанти намагалися повалити високовольтну лінію електропередачі, яка йде з Берислава, для того, щоб тривалий час не можна було відновити електропостачання і Берислава, і інших районів. І тому в найкоротші терміни, і Херсона в тому числі, тому в найкоротші терміни була проведена додаткова лінія з Миколаївської області для того, щоб під'єднати місто Херсон до електрики, і це було зроблено і запущено, і було надана електрика, і тепло в місто Херсоні, де це можливо було. І тому ці позиції цього року стартові, вони краще, але ми розуміємо, що треба готуватися до складних умов, тому що окупанти, як ми бачимо, зараз б'ють по лікарням і по працівникам ДСНС, але згодом переключаться по об'єктам критичної інфраструктури, до речі, по яким вони періодично б'ють і зараз, тому що періодично зникає світло внаслідок обстрілів, які лунають з лівого берега.
Пане Сергію, ми вже казали про те, ви в наших ефірах теж про це говорили, чому окупанти обстрілюють Херсон, і тут, напевно, залишається оце правило: якщо не моє, значить буде нічиє, значить знищу, зітру з лиця землі. Це ми бачили з Маріуполем, коли вони намагалися його захопити, з Бахмутом, як вони його брали, і, в принципі, з тими територіями, які вони намагалися окупувати, як вони це робили, і ті, які вони втратили, просто знищують. І, на жаль, так виглядає, що Херсон попав в цей список міст, які росіяни просто від злості хочуть знищити.
Так, місто Херсон, як і всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя, окупанти обстрілюють, тому що, подивитися навіть по картах, лінія фронту, а лінія фронту – це Дніпро, це 2-3 кілометри. І саме ця відстань допомагає окупантам обстрілювати абсолютно всього, що можна обстрілювати. Це, звичайно, є помстою, раз. Це є реакція на вдалі дії наших хлопців на лівому березі, це два. І це є помста для херсонців, тому що вони дочекались Збройні сили України. Це три. І четверте, окупанти намагаються створити сіру зону вздовж узбережжя Дніпра, непридатної для життя, для того, щоб фактично контролювати її, для того, щоб там не було цивільного населення і, відповідно, стерти з лиця все, що є на узбережжі, для того, щоб їм легше було контролювати пересування по правобережній частині Херсонщини і підступи саме до Дніпра.